Друзі, усім привіт! У нас сьогодні на вулиці, зараз ранок, понеділок, і сьогодні такий туман. А мені потрібно буде йти в магазин, робити закупку продуктів, бо повиходило все, все, все. <laughs> Тому зараз буду збиратися йти і хочу трішки вам розповісти за вчорашній день. У мене вийшло відео, ви все, хто його бачив, вже бачив. І знаєте, я думала, чи потрібно це відео показувати, чи ні. Чи потрібно настільки відкриватися, чи ні. І чи доступно я це пояснила, чи ні. І в мене є така людина, знайома, якій я можу відправити там, і вона скаже таку критику, і це буде об'єктивна критика. Я ж завантажила на YouTube, зробила доступ посилки і відправляю їй, кажу, ану подивись, чи все нормально, все, чи може там десь моя емоція і десь щось не так. Бо відео було таке дуже відверте, жодного слова я не вирізала, знаєте, от як є, так є. І поставила задачу, що я хочу, чи доступно я пояснила, що я маю на увазі тільки тих людей, хто робить мені зауваження, коли я з ними спілкуюсь українською мовою. Ось це я пояснила чи ні? Чи люди будуть сприймати це взагалі? Бо коли ти на емоціях щось робиш, ти можеш щось не те зробити. Вона подивилась і каже: Тань, ти ж пояснюєш, що ти їдеш у таксі, що тобі задають такі питання і роблять акцент на тому, що а тут прийнято вообще-то. Ну, тобто, ну, це не дуже так, ну, про це потрібно казати. Потім ти зайшла в магазин і там теж така реакція. Ну ти ж продавчині нічого, ніякого зауваження не зробила, ти мовчки вийшла. Ну, тобто, і ти ще тричі, Таня, якщо там можна, ти повирізай, ти тричі за відео кажеш, що я підкреслюю, що це стосується лише тих людей, які роблять тобі зауваження. Ти підкреслюєш, ти тричі про це сказала, навіщо? Я кажу, ну щоб люди почули мене, бо буває таке, що сидить людина, дивиться відео, ну і трошки перелистує, ну таке буває. Ну, думаю, десь не йде та попаде і почує, що я підкреслюю, що це стосується лише тих людей, хто робить мені зауваження, коли я спілкуюсь українською мовою.
Це не стосується усіх. Якщо людина пише мені коментар на російській мові, я їй відповідаю на російській мові. Я не бачу в цьому щось там такого, і це нема, що тут всі сокира башка, тільки от отак. Вона каже: "Ну та, ну тут же, ну я не знаю, тут тільки баран, каже, ну це не зрозумів". Все правильно, а чому потрібно про це казати? Ну, тобі роблять зауваження, ну ось твоя реакція є. Ну, тут все доступно і все понятно. Потім дівчатами і Ірина стала писати коментар, знаєте, мені це не дуже сподобалось, що я скоро и к кошкам, и собакам на улице буду приставать, чтобы они со мной говорили на українському языке. Ірина, ви якщо не вмієте почути людину, ну це вже не моя проблема. Так от, вчора ну, все пояснили, все зрозуміли, завантажила відео. Владік приходить, каже: "Чого така сумна?" Потім він каже: "Так, давай будемо підіймати тобі настрій". Кажу: "Добре, давай". Зателефонували Владіку татові. О, хтось приїхав. А, ну ладно. Зараз будуть підніматися. Ще одні мої. <laughs> Хто настрій мені підіймає. Так от, зателефонував тато, каже: "У вас світло є?" Є. Каже: "Ми зараз йдемо до вас у гості". Каже: "Добре. Що ми там будемо, що брати?" Він каже: "Та нічого, візьміть щось там до чаю, чи тортик, чи там пироженки, печиво якесь. А у нас так зараз щось так швиденько зробимо". І пішли. Зараз хочу вам показати цей відривочок. Прийшли, поки дійшли, в них зникло світло. Ми прийшли, світла немає.
Вот что поставим. Сейчас, сыночка, сейчас. А ты хочешь рядом?
Да разберемся.
Убери, давай маленькую уберем.
Я разберусь, все, я разберусь.
Давай маленькую уберем.
Тихонько.
Да, она мешает тебе.
Тихонько. Все, пусть стоит вот так.
А це прийшли в гості. Рибка. Смачна рибка. Мабуть, так. <laughs> А що? Вечір романтик. О, тут Владь, а ну підсвіти сюди, щоб мене було видно, що я в гостях.
Получилось?
Получилось.
Получилося все.
Ну и хорошо, если получилось. Молодцы. Ну, такого еще, у нас такого еще не было.
Все буває колись перший раз.
Давай, давай я.
Ми ось такий тортик взяли. Ану, Владік, відкрий, подивимося, що там за тортик. Яка смакота, отакий тортик. Так, на мангалі ребрышки. Яка смакота.
По ребру хотів розрізати.
Давай ріж.
Що потрібно?
Так, Таня перейшла на щиру українську мову, правильно ви кажете. А що?
Нічого, ти розговориш, я слышу, ти говориш. Ну, ми щирі ж українці, ну привикли.
А ви підтримуєте? А ви підтримуєте чи ні, не підтримуєте?
Я підтримую все. Лиш би як, скажи мені, лиш би як по-українськи.
Я вас обожнюю. <laughs>
Якби тільки було гаразд.
Оце правильно.
Зумів, викрутився я.
А це що за салат у вас? А, помідорки там.
Помідорчик там, перчик там, цибулька там, редиска там.
А ти мив, як різав?
Оце.
Вечір при свічках. І добре, що вони живуть у частному секторі, і на дворі, отож на мангалі там дещо піджарили, чи ребришки, чи що, ну я не їла і не хочу. Я так трошки посиділа, посиділа та й все. Оце такий вечір був. Зараз буду йти, бо за мною вже приїхали, треба їхати буде по справах. Пише: виходь, виходжу. <laughs> Все, мої дорогенькі, хай вам щастить і все буде добре. Так, яйця перепілки у нас 47 з чимось я візьму. До 19 грудня норм. Так. По 12 ось такий батон дорожній теж беру. Ось таке філе зараз візьму. Свинина. О, ще ось таке печиво візьму. У торбу. <laughs> І дивлюсь, може, якусь лактонію на вечір взяти попити. Ананас, ківі, пшениця, ягоди, просто без нічого. Стою, вибираю. А, новорічні зайці по акції. Привіт, зайці.
І морози по 22,20. Скільки вас тут? Ану, нашу головну мрію. Будь ласка, здійсніть. <laughs> Аж, о, і ось такі морози є тут, бачите? 79. Та вже новорічні такі штучки з'являються. Штучки, штучки. А, і тут такі зайці, бачите, шоколадні. Але ж це, знаєте, цього року якось у мене не до Нового року. Ну нічого, на все свій час. Так. Та як там не було, ялинки штучні з'являються в магазинах. Набори таких новорічних шарів. Це стою і дивлюсь, мені скільки 69,90 ось така іграшка, шишка подобається. О, кролик, привіт! Ти повинен бути білим, а не срібним. А, там є і білий. Привіт, білий кролик. Здійсни головну мету, головне бажання. Добре? Угу. Скільки ти коштуєш? Теж 69,90. Так, ну що, мої дорогенькі, я вже вдома. Ну, покупочки я вам всі показувала, що я купувала. Це в Варусі я все купувала. Ага, свинина я дві штуки взяла. Ось така сума. На 153 гривні, а ціна за кілограм 187,90. Із лактонії я взяла ананас, тому що тут десь я бачила термін придатності. Ну, вони його так пишуть, а там ще, знаєте, світло економлять, ти поки оте додлубаєш, <laughs> щоб це подивитись. Ну, це така до 15 грудня, то буде норм. І вогник надії вам, мої дорогенькі. А я зараз таки хочу вже закінчити ту, не почавши її закінчити ту справу, що я вам завжди кажу, вже майже місяць я намагаюсь. Це не собі, це похилій людині потрібна допомога. Потрапити в державну установу, а воно то повітряна тривога, то світла не було скільки. Зараз начебто все норм.
У мене ще 15 хвилин є, це я на час дивлюся. От, у мене ще 15-20 хвилин є. Людина поїхала там по своїх справах. У мене поки так, щоб я тут повигружалася з покупками. Я поки що змонтую вам відео. І дякую вам, мої дорогенькі, за вашу підтримку, за ваше розуміння. І вчора, коли я бачила от коментар, я бачу його вперше. Я думаю, новенька людина, а читаючи цей коментар, я розумію, що людина давно мене дивиться і вона мене настільки розуміє. О, це ви нереально круті, мої дорогенькі, чесно. Дякую вам за цю підтримку і все. Я би з вами довго, довго би, але час іде. Пішла монтувати вам відео, щоб ви його побачили. Обов'язково.